Ще раз всім привіт. Знайомство Маньки з правнучкою. Маня! Ось. Так ми, в принципі, поки реагуємо на козеня. Але козеня не твориться. Козеняті по барабану. Да, Сніжина? Каже, привели щось велике, рогате. В принципі, їй трошки ще коротше шпорку зроблю, щоб вона до козеняти не доставала. Зараз цим попрацюю. Мілка опять звикає до ласуні. Ну, а далі, як обично, як королева. А Манька достає сніжинку. Ну, це ж той маленька. Вона ж маленька, Мань. Та, не можна обіжати дитину. Маня. Не можна обіжати дитину. Мілка. Ось таке у нас знайомство. Звісно, звичайно, переживаю. Мілка зараз дістане по шапці. Ось так. Я більше переживаю за сніжинку, а Мілка мені чудо робить. Ти дурна? Ладно, всім папа, йду я правильно повідкоригую все їх. Будемо дивитись далі.